Актуальні питання організації реабілітаційної допомоги на півдні України стали головними темами доповідей учасників науково-практичної конференції «Реабілітація, рекреація, здоровий спосіб життя 2025», яка відбулася в Одесі 23 травня. Майже 200 учасників з різних куточків України, серед яких фахівці з реабілітації, фізичної терапії, ерготерапії, психотерапії, соціальної роботи, інклюзії, адаптивного спорту зареєструвалися до участі у заході, який проводився очно у супроводі онлайн-трансляції. Конференція спрямована на формування сучасного бачення реабілітаційної допомоги в Україні, розвиток міждисциплінарної співпраці та інтеграції науки, практики і освіти в галузі охорони здоров'я, фізичної культури, інклюзії та рекреації. Із вітальним словом до присутніх звернувся ректор Одеського національного медичного університету академік Валерій Запорожан.
Сьогодні ми зібралися, щоб спільно сформувати сучасне бачення реабілітаційної допомоги в Україні. Ми об'єднуємо фахівців із різних сфер медицини, фізичної культури, психології, соціальної роботи. Ми говоримо не лише про лікування, а про ширший контекст відновлення, інклюзію, якість життя і здоров'я як довгострокову інвестицію. Я дякую Асоціації з реабілітаційного менеджменту за плідне партнерство та всім, хто долучився до організації цього форуму. Бажаю учасникам конференції змістовних дискусій, нових ідей, професійного зростання і натхнення для змін. Нехай ця конференція стане майданчиком об'єднання знань, досвіду та дій. Відкриваю конференцію і запрошую до плідної співпраці.
Організаторами форуму виступили фахівці Одеського національного медичного університету в партнерстві з Асоціацією реабілітаційного менеджменту за підтримки групи компаній «Пространство». ОНМЕДУ приділяє велику увагу розвитку реабілітаційної медицини, адаптивного спорту та створенню безбар'єрного середовища.
Ми пишаємося тим, що нашу конференцію знають, нашу конференцію люблять, що ми є брендом. Ми, я маю на увазі, це наша асоціація реабілітаційного менеджменту разом з Одеським національним медичним університетом тримаємо дуже високу планку, тому що на нашій конференції, як зазвичай, приймають участь професори, завідувачі кафедрами, головні лікарі усіх практично великих кластерних лікарень нашого міста, керівники та працівники реабілітаційних центрів, санаторіїв. Сьогоднішня наша конференція має певні відмінності. Це не виключно реабілітація, вона має іншу назву – реабілітація, рекреація, здоровий спосіб життя. Тому що саме Одеса має великий рекреаційний потенціал.
Університет активно співпрацює з ВООЗ, долучився до низки гуманітарних проєктів, зокрема до програми першої леді Олени Зеленської «Ти як?». Відкрито центр ментального здоров'я. Пацієнти отримують допомогу в реабілітаційних відділеннях університетської клініки. Проводяться онлайн-консультації для лікарів, що рятують наших захисників в прифронтових шпиталях. Проводяться майстер-класи та тренінги по підготовці та перепідготовці лікарів та цивільних з циклу надання допомоги з екстреної медицини. Але головна місія для закладу вищої освіти залишається навчання та підготовка за європейськими стандартами висококваліфікованих медичних фахівців нового покоління, технічно обізнаних, етично мотивованих, здатних працювати в мультидисциплінарних командах і діяти в умовах змін. Завідувачці кафедри фізичної реабілітації спортивної медицини та фізичного виховання УНМДУ, доктору медичних наук професорці Ользі Юшковській вистачає енергії не лише на навчальний процес, вона є президентом громадського об'єднання Асоціації реабілітаційного менеджменту.
Наш Одеський національний медичний університет є флагманом у підготовці фахівців з реабілітації. Це саме лікарі з фізичної та реабілітаційної медицини. І ми навчаємо під час проведення цих конференцій. Ми є провайдером безперервної освіти лікарів. І усі ті, хто приймає участь, не тільки отримують знання, а отримують відповідні сертифікати для лікарських портфоліо з балами БПР. Наш університет активно готує фахівців у галузі реабілітації. Тільки в цьому році наша кафедра провела навчання не тільки інтернів з фізичної та реабілітаційної медицини. Інтернатура в університеті нашому триває 3 роки, і в цьому році вже за місяць 15 молодих фахівців у галузі фізичної реабілітаційної медицини зможуть встати до лав нашої служби в клініках та реабілітаційних центрах. Також наша кафедра провела навчання 4 цикли спеціалізації з фізичної реабілітаційної медицини, вторинної спеціалізації для лікарів.
За статистичними даними, торік понад 360 тисяч українців отримали реабілітаційну допомогу у медичних закладах. Попит на такі послуги продовжує зростати.
І МОЗ працює над розширенням доступу до якісної реабілітації, створюючи нові сучасні реабілітаційні відділення у кожній кластерній та надкластерній лікарні, які набувають роль двигунів та ключових надавачів реабілітаційних послуг будь-якого рівня максимально повного спектру. В цьому контексті важливе значення має пацієнтоцентричність медицини.
Реабілітація зараз – це не тільки медичні надавачі послуг, це не тільки медична відповідальність, а і не медична. Тому зараз в складі мультидисциплінарних реабілітаційних команд залучено не тільки медичні працівники, не тільки лікарі, а й ще такі спеціальності, як ерготерапевт, фізичний терапевт, це працівники сфери охорони здоров'я, а мають ще залучатися і соціальні працівники. Ми про це проговорили в нашій доповіді, що в склад обов'язково входить соціальний працівник, який і є менеджером пацієнта, так званим кейс-менеджером, і збирає всю інформацію про пацієнта, не тільки медичну, а й не медичну. Деяким пацієнтам потрібна буде професіоналізація, зміна професії. Деяким пацієнтам потребує протезування, це вже соціальне питання. Деяким пацієнтам потребують асистивних технологій, милиці, якісь ще засоби допоміжні реабілітаційних технологій. Тому тут дуже важливо запропонувати на базі кластерних лікарнях суцільний методологічний підхід реабілітації медичної і немедичної сфери відповідальності.
Підтримка і приватних структур, і державно-приватного партнерства призводить до того, що ми всі разом, акумулюючи свої зусилля, доводимо, що продовжуємо якісно надавати не тільки медичну допомогу, не тільки реабілітаційна служба розвивається далі, але і соціальний напрямок теж відтворюємо, тому що місто, керівництво міста дуже прискіпливо дивиться і приділяє дуже потужну увагу людям з інвалідністю. Це наслідки бойових дій. Ми зараз маємо дуже велику кількість людей з інвалідністю. Тому місто Одеса вже є в пріоритеті, є одним з найкращих місць, я вважаю, кращим місцем для ведення реабілітаційних циклів і для соціалізації, і для медичної реабілітації.
Своїм досвідом в питанні інтеграції реабілітаційної інфраструктури у природне середовище і її вплив на процес відновлення хворих поділилася директорка 8-ї клінічної лікарні Одеси Світлана Мемрук.
Ми кажемо про нашу природу, про нашу рекреаційну зону, про наше узбережжя, про наше повітря і про те, що в нас є в нашій лікарні унікальні площадки, які будуть допомагати реабілітуватися Хворим, які на візочках, з травмами, ампутантам і також людям з зниженням чи відсутністю зору.
Колись Одеса дійсно вважалася чорноморською здравницею, налічувала десятки санаторіїв, популярних бальнеологічних курортів України, але, на жаль, втратила свої позиції. Чи є в нас майбутнє в цій галузі? Що про це думають представники бізнесу? Своїм баченням про перспективи розвитку рекреаційного потенціалу Одеського регіону поділився співорганізатор форуму CEO групи компаній «Пространство» Олександр Селезньов. До речі, саме ця компанія проводила реконструкцію пошкодженого ракетою ЖК «Тірас», а реабілітаційний центр «Промет», що входить в групу компаній, допомагає пораненим та надає психологічну підтримку їхнім сім'ям.
Ми вивчали медицину останні 20 років та її можливість у бізнесі. Тому це наша стратегічна діяльність. Наразі ми відкриваємо перший в Одесі новітній санаторій. Це поєднання п'ятизіркового готелю та міцної медицини, реабілітаційної медицини, хірургії, операційний, стаціонар тощо. Тому це наша діяльність, це наш труд, наша спеціальність, ми у цьому фахівці. Ми будуємо ще 5 подібних закладів та обговорюємо цілу низку. Ми війшли у колаборацію з провідними українськими компаніями, хто будує Буковель та Київ та такий нетворк по Україні та у зарубіжжі. Тому це наша діяльність.
Фото на згадку, обмін контактами. Науково-практична конференція «Реабілітація, рекреація, здоровий спосіб життя 2025» – це професійний майданчик для обговорення викликів, які стоять перед системою реабілітації. Це платформа для комунікації, обміну думками, досвідом та інноваціями, що сприяють розвитку комплексного підходу із досягненням максимальної ефективності в умовах продовження військової агресії та збільшення кількості пацієнтів, яким вкрай необхідна допомога.